Олексій Разуває, Дмитро Жаріков і ще там на лаві запасних є Іван Гребенюк. Тепер переходимо до Колосу. Ось тут також у порівнянні з попереднім матчем проти сьогодні матч виводить їх бригада арбітрів. Давайте, якщо вже ми згадали про тих, хто сьогодні слідкуватиме за виконанням всіх футбольних правил, то представимо. Отже, 23 градуси тепла сьогодні тут у Миколаївці на стадіоні Вікторія. Подачі виграє верхову боротьбу. 20-й номер – це Віталій Лисицький. Бол створює тут чудовий газон у Миколаївці. Зараз Морозко. Цей матч збереться, але не так сталося, як гадалося. Ух, як зараз розібралися і подивіться, що відбувається. Прочитали ситуацію. Вигриз він м'яча у Козиря. Подивіться, що робить Федосов. Федосов пробиває, але все ж таки тут поперечка після того, як вступив у гру Литвиненко. Вона рятує. На ювілейному газон значно гірший за той, котрий тут. Ось Брікнер пробіг і дав право на удар Богачову. Подивіться, яку передачу Василь Литвиненко віддає на Олександра Бондаренка. Бондаренко залишає м'яч партнеру. Там Морозко. Так, 1-0. Я навмисно цю паузу витримав, насправді, для того, аби могли почути емоцію футболістів. Що ж, виходить вперед Ковалівський Колос. Знову Морозко. Морозко прострілює. І зараз Бондаренко буквально за 30 секунд міг дубль оформлювати, але просто там 10, можливо, 12 сантиметрів не вистачило йому. Зараз хитає Вишняк усіх у карному майданчику Сум. Віддавав передачу на Морозка, але врятував Литвиненко. Подивіться, що витворяє Морозко. Він знову з м'ячем. Величезне бажання відмічаємо у футболістів Колоса. Ну, Сум вищився в класі, грає в першій лізі. Непоганий працьовитий форвард. Здєєв, Назарій Шевченко. Назарій подає, але, як на мене, це засильна передача. Ну, Здєєв біля м'яча, він готується пробити, але там і інший футболіст. Пробиває Морозко і витягує м'яча Олександр Литвиненко. Подивіться, знову стандарт створює гострий момент. Це тенденція. Поздєєв чи Морозко? Морозко.
Подивіться, який удар у цього хлопчини, а? Що ж він витворяє? І знову тащить Олександр Литвиненко. Цей другий удар, як на мене, відзначав неодноразово талановитість Олександра Литвиненка. Брікнер! Брікнер віддає! Йшлись на лаві для запасних. Є вихованцями або донецького Шахтаря, або... Ух, як небезпечно! І це 2-0, друзі. Це 2-0. В'ячеслав Рябов відзначається. Прості, елементарні, здавалося б, ситуації. Вже ліворуч м'яч, Здєвіч цей перевід виконав. Морозко пробиває і знову небезпечно. Львівського Колоса та ПФК Суми до сьогодні була лише одна сторінка там, це 1:30. Давайте після цього моменту гол! Суми забивають. Ось так. Під завісу матчу приспали і на центр поля поспішають встановлювати м'яч сумчани. От сьогодні у Миколаївці. Так, фінальний свисток звучить і Ковалівський «Колос» Миколаївки, селище Миколаївки для вас коментував я, Дмитро Шпірко. Здоров'я вам, щастя і обов'язково почуємось.